Словами это не описать. С этой объемом. Доброго дня, колеги по неприємності, що об'єднує нас мати таке сумнівне щастя, як хронічний панкреатит. Сьогодні я вирішив запропонувати вам рецепт страви, яку можна включити до свого раціону вже починаючи з чотирнадцятого дня після гострого нападу. Тефтелі з рису та курячого філе можна їсти і раніше, на шостий, сьомий день. Однак, як не намагайся, вони будь-кому видадуться суховатими і прісними. Тому цілком очевидно, що їх хотілося б якось пожвавити соусом. Чому, власне, для цього я вибрав саме калину? Все просто. Ставлення підшлункової залози до ягод, м'яко кажучи, не надто доброзичливе. Однак саме калина чи не єдина з ягід, до якої підшлункова ставиться цілком спокійно. Більше того, в період ремісії вживання калини певною мірою оберігає підшлункову від загострень. Та й взагалі, калина містить масу необхідних вітамінів і мікроелементів, які необхідні організму для нормального функціонування. У ягід калини початково є два недоліки – специфічний запах і гіркота. Однак при перших морозах ягоди калини прямо на кущі втрачають більшу частину гіркоти і деяку частину запаху. І це робить її чудовим базовим продуктом для приготування соусу до м'ясних та рибних страв. І не тільки. Саме тому ми, зірвавши з куща кілька гілочок з ягодами, одразу відправляємо їх на одну-дві години в морозилку. А тим часом можемо приготувати наші дуже прості дієтичні тефтелі на пару. Для цього беремо або краще самі готуємо курячий фарш з філе. Додаємо три столові ложки відвареного заздалегідь рису, додаємо сушену мелену петрушку, сушений мелений кріп, трохи солі та одне невелике куряче яйце, а краще три-чотири перепелині. Ставимо на вогонь нижню ємність пароварки, наповнену водою. Доводимо воду до кипіння і додаємо у воду спеції на свій смак. Я завжди так роблю. Страва виходить ароматнішою, але спецій при цьому не містить. Потім ліпимо з нашого фаршу кругленькі тюфтельки і укладаємо в посуд відповідного діаметру, дно якого змащуємо або олією, або якимось нешкідливим гострим соусом на кшталт соєвого. Поміщаємо посуд у пароварку і накриваємо кришкою. І варимо хвилин тридцять-тридцять п'ять. А тим часом готуємо наш соус. Дістаємо з морозилки ягоди. У замороженому вигляді вони знімаються з гілочок легше і не втрачають жодної крапельки потрібного нам соку.
Зливаємо ягоди окропом і поміщаємо буквально на секунд п'ятнадцять-двадцять в той же окріп, таким чином зберігаючи в цілості більшу частину необхідних нам вітамінів. Потім протираємо крізь сито ягоди, відокремлюючи жорсткі зернятка і шкірку. Ось і сік з м'якоттю. Кладемо в нього сіль, цукор, сушену петрушку та кріп. Для того, щоб загустити, а я більше поважаю густі соуси, відварюємо протягом півтори-двох хвилин вівсяні пластівці. І густий киселик, що утворився, додаємо в наш калиновий сік. Додаємо одну столову ложку олії, або соняшникової, або оливкової. Добре змішуємо, навіть трохи збиваємо. Добре, якщо всі компоненти ще теплі або навіть гарячі. Але не слід наш соус варити. І от наш соус готовий. Так само, як і наші тюфтельки. Смакуємо.
М-м-м. Дуже, дуже смачно. Чесно кажу, дуже смачно. Смачного всім! Ті, кого не цікавлять спостереження та висновки багаторічного пацієнта, який випробував життя з панкреатитом на собі, далі можуть не дивитися ролик. Але я зробив кілька роликів про спостереження у різні періоди перебігу свого захворювання. І хочу поділитись з вами своїми висновками, бо далі пропонуватиму вам лише рецепти страв. А зараз хочу викласти вам своє остаточне резюме щодо хвороби. Колись один мудрий лікар, який вилікував мене від пароксизмальної тахікардії, сказав мені геніальну фразу. Вилікуватись від хронічних захворювань неможливо, але зробити так, щоб вони не псували ваші враження від життя, можна. Для цього потрібно навчитись мирно співіснувати з ними. А це означає спостерігати, робити висновки та добре їх запам'ятовувати. Стосовно панкреатиту, це просто необхідно. Його прояви різноманітні, бо у кожної патології підшлункової залози свій неповторний анамнез, а іноді навіть цілком індивідуальна анатомія. Спостерігайте уважно, але без паніки та страху за вашим власним організмом. Слухайте, але не приймайте як догму чужі настанови. Ваша підшлункова залоза, вона усередині вас. Вона лише ваша, майже як душа. І яким би драматичним не виявився ваш перший гострий напад, ви повинні розуміти, що життя ваше може залишатись цілком повноцінним навіть у плані вашого харчування, якщо ви запасетесь потрібною кількістю знань і терпіння. Наберіться терпіння, подивіться всі мої ролики по дієті п'ять пе на каналі і діючи усвідомлено, послідовно, не поспішаючи, акуратно, строго дисципліновано, знаючи міру у всьому, витягуйте себе з цього вашого конфлікту з власною підшлунковою залозою. І тоді, запевняю вас, років через два-три ви зможете дозволити собі їсти безліч улюблених вами смаколиків.
у дуже розумних кількостях, залишивши за межами вашого раціону не більше п'яти-шести продуктів, без яких ви дуже швидко звикнете обходитись, так, ніби їх ніколи й не існувало зовсім. Підписуйтесь на канал, дивіться мої відео про дієту п'ять пе, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені для їх створення потрібно або натхнення, або стимул. Тоді канал розвиватиметься і, можливо, приноситиме дохід. Доброго вам всім здоров'я і смачного! Ну і хочу вам нагадати, що відео, присвячених відповідям на ваші запитання, буде досить багато. А також нагадати про важливу, особливо для хворих на панкреатит, істину. Усе добре в міру. Або що занадто, то недобре. Навіть дуже недобре. Затим доброго всім здоров'я, хай щастить і смачного. На все добре. І до зустрічі в наступних роликах.